Добрий день, шановні члени комісії і запрошені. Сьогодні, 18 червня 2025 року, проводимо засідання комісії Дубовецької сільської ради з питань бюджету і фінансів. Із трьох членів комісії в роботі комісії приймають участь двоє: Степан Михайлович Савчук і Богдан Гудзак. Для роботи в участі нашої комісії, як завжди, запрошена наша начальниця фінансового відділу Галина Степанівна Криса. Щодо початку роботи комісії, Степан Михайлович, які будуть розпочати. Роботу комісії розпочинаємо. На порядок денний засідання сьогоднішньої комісії виноситься одне питання, яке буде мати складові у собі про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської ради на 2025 рік. Галина Степанівна, будь ласка.
Добрий день, шановні голово та члени бюджетної комісії. Оскільки надійшли окремі нормативні документи та листи клопотання головних розпорядників коштів, одержувачів коштів та інші листи для розгляду, які потребують фінансового ресурсу, просимо вас розглянути такі моменти. На виконання розпорядження обласної адміністрації номер 196 врахувати іншу дотацію з обласного бюджету у сумі 39 709, яку спрямувати відділу освіти для компенсації закладам освіти комунальної форми власності за спожиті енергоносії, де проживають внутрішньо переміщені особи. Чи є зауваження до цього питання?
Немає зауважень.
Враховуємо і спрямовуємо відділу освіти.
Є. Степан Михайлович, ви?
Я за.
Богдан Гудзак теж за. Дякую.
Дякую. Надійшла витяг з рішення Бурштинської територіальної громади та Єзупільської територіальної громади про надання нам фінансового ресурсу у вигляді іншої субвенції на суму 130 тисяч, а саме від Бурштинської територіальної громади 100 тисяч гривень та Єзупільської територіальної громади 30 тисяч гривень. Пропонуємо їх врахувати у доходах як надходження іншої субвенції з місцевого бюджету та спрямувати їх відділу освіти, оскільки ця субвенція має цільовий характер, спрямувати відділу освіти на виконання заходів програми розвитку освіти, а саме для проведення на оплату видатків на проведення заходу «Літня школа безпеки життєдіяльності». Це та школа, яка проводиться у селі Делієве нашої територіальної громади. Тому пропоную для
Дякую. Дякуємо і Бурштину, і Єзуполю. Єзупіль хай піднатужиться, хай доганяє Бурштин. Всі решта громади теж хай подумають, як скинутися. Це загальна справа на оздоровлення дітей.
Благородна справа, ми за, правда?
За, звичайно.
Дякую.
Дякую. Також є лист відділу освіти в межах бюджетних призначень, які їм передбачені, просять перерозподілити кошти, а саме з метою придбання плити електричної для Дубовецького СДО «Садочок», оскільки це кошти передбачені були на видатки споживання, 35 тисяч 400 перенести на видатки розвитку, оскільки це капітальні видатки, бо плита електрична в них вийшла з ладу і для приготування їжі в садочку треба цю плиту придбати.
Це точно, вони там зараз бідують, ми за.
Це одне. І друге, також вони також перенести. Ми передбачали кошти на реалізацію заходів, такі є, в них передбачено шкільний громадський бюджет, тобто самі діти пишуть проекти і за них цей. Ми кошти передбачали, але кошти, оскільки проекти поки не проголосовані, вони були на видатках споживання, тобто це поточні видатки. Уже перша реалізація проекту хочуть реалізувати, і треба кошти перенести до спеціального фонду, до видатків розвитку 17 тисяч 850. Зменшити загальний фонд, збільшити спеціальний фонд. Пропоную для розгляду.
І потім ці кошти як йдуть?
Вони фінансують відділ освіти їх. В них призначені відділ освіти вже ці кошти є. Просто ми їх даємо до спеціального фонду, це видатки розвитку, бо це капітальні. Все, що вартість за одну одиницю більше, ніж 6 тисяч, це видатки розвитку.
Діткам з цього щось перепаде чи ні?
Це діткам не особисто, це для їхньої школи. Це проекти пишуться для закладів освіти.
Зрозумів. І ще би трошки діткам би вони потішилися, яка гарна сільська рада і фінансовий відділ, особливо комісія з питань бюджету. Дякую. Ми за.
Ми за.
Дякую. Тут уже листи, які хочуть додаткових фінансових ресурсів, а саме лист сільська рада просить збільшити бюджетні призначення, а саме 200 тисяч на програму, на код інша діяльність у сфері державного управління, а саме 180 тисяч на програму розвитку місцевого самоврядування. Це оплата заходів, прийому делегацій, оплата засобів масової інформації, висвітлення діяльності, тобто всі такі заходи, які по програмі розвитку освіти. І 20 тисяч на програму фінансового забезпечення, нагородження відзнаками та грошовими нагородами Дубовецької територіальної громади. Це нагородження тих людей, які не є в складі сільської ради, але працюють на нашій території і хотілося б їх відзначити.
Це правильно. Це не такі великі гроші, як відчуття тих людей, відношення сільської ради до них. Це важливо. Ми з Степаном Михайловичем за.
За.
Ще якщо нам щось там звідти перепаде, то ми з тих 20, бо ми на ті більше не розраховуємо.
Ви працівник сільської ради, то Степан Михайлович може претендувати тільки на такі гроші.
Я нічого. Ні, то буде 20.
<laughs> Стане 20.
Я Степану Михайловичу щось там.
Та також на іншу діяльність у сфері житлово-комунального господарства 180 тисяч. Це на програму підтримки органів самоорганізації населення Дубовецької сільської ради. У нас був один одержувач таких коштів, це замок Маріамполя. Зараз вже ще є один одержувач коштів, це «Добра справа», вуличний комітет «Добра справа» на вулиці. Пропонуємо їх підтримати поки що 180 тисяч. Можливо, є інші, знаю, що цей поки не одержувачі коштів, але зареєстровані вже. І на цю програму пропонується 180 тисяч.
Йой. І що? І, ну, звичайно, що дати, але це прірва, там треба мільйони.
Ну, виходимо з ресурсу, який ми можемо передбачити поки що це.
Ну, але виходимо з того, що є, так. Дякую, ми за. Ми за воду, за все, щоб люди мали воду в селах. І Маріампільський замок процвітав.
Є лист відділу освіти, де з проханням збільшити бюджетні призначення, а саме для реалізації заходу по програмі соціально-економічного розвитку, а саме для влаштування вентиляційної системи в Маріампільській філії Дубовецького ліцею, а це влаштування вентиляції в спортивній залі та укритті. Сума 469 тисяч 271 гривня.
Це кошти на що? На виконання робіт, чи на ПКД, чи на що ці кошти?
Ні, це не ПКД, це вже на всі на роботи, придбання самої системи вентиляційної та їхньої роботи. Тобто це все, це не кошторис є, кошторис був попередній, бо це був кошторис на це, ми оплачували, а тепер вже це все самі роботи.
Кошторис є? Є, ну, так.
469, я розумію, сума трошки більша, але думали, що нам поможе хтось інший з обласного бюджету, наразі кошти місцевого бюджету. Відповідно, кошти передаємо загальному спеціальному фонду, бо це кошти бюджету розвитку. Також збільшити надання позашкільної освіти на 250 тисяч, це для оплати ремонту класної кімнати для центру дозвілля дітей та молоді Дубовецького ліцею. Позашкільна кімната у селі Водники.
Стоп. Це що за кімната? Що там будуть робити?
Це кімната для роботи, там є кімната, яка не облаштована, де не було ремонту, вона не задіювалася до нічого.
Там же ж в Водниках все облаштовано. А, та сама крайня, так?
Якась більша кімната, там буде робота, гурткова робота, там гурток перукарської майстерності та, я не знаю, як називається правильно, якісь помилитися, для кондитерської.
Що там буде? Якого? Все, їдемо стригтися.
Кондитерська там для роботи двох гурткової діяльності.
Хоч одна халява буде.
Також
Пробачте, будь ласка.
збільшити бюджетні призначення на суму 70 тисяч для забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти, а саме для господарської групи відділу освіти, для оплати оренди транспортного засобу. Це до кінця року.
Це до кінця року. Приймається. Ми просимо від комісії ну, одну таку ремарку. Рекомендувати відділу освіти Дубовецької сільської ради 31 грудня 2025 року завершити контракт на оренду цього автомобіля. Тобто на 2025 рік не передбачати, 26 рік не передбачати кошти,
На 26.
На оренду.
рекомендувати. Ну, далі рішення за виконкомом, за сесією. У нас є наше комунальне підприємство, у нас є техніка, і нам треба обходитися при відсутності, при такому обмалі коштів, нам треба обходитися своєю технікою. Занадто велика розкіш у теперішній час тратити такі кошти на оренду приміщення. Я, будь ласка, прошу від нашої комісії, Степан Михайлович, я прошу підтримати.
Так. Так. Так.
Це думка нас двох. Володимир Васильович, ми з ним це проговорювали, він теж. Якщо по правді, то у нас вже не перший раз це питання виникало, але ми, хлопці, дуже культурні, дуже толерантні, надзвичайно правильно виховані, і ми акуратно викладаємо свою точку зору і наше побажання.
Добре, чи правильно розумію, я в пропозиціях, рекомендаціях та пропозиціях бюджетної комісії в протоколі ми це вносимо.
Так.
А поки що за лист відділу освіти по цих позиціях ви
Це ні, це машина вже,
За.
за.
ну, машина є, працює чи не працює, це інше питання, але договір підписаний, відповідно, договірні зобов'язання треба виконувати. Треба було думати наперед про все. Дякую, вибачайте.
Добре. Також надійшов лист Івано-Франківської обласної державної адміністрації, де є здійснено розподіл, попередній розподіл для придбання шкільних автобусів. Відповідно до порядку та умов придбання шкільних автобусів ми повинні як громада дати співфінансування, оскільки ми очікуємо автобуса, що для нас його передадуть. Тому є сума визначена обласною державною адміністрацією 360 тисяч для співфінансування, для субвенції Франківського обласного бюджету для співфінансування придбання шкільного автобуса.
Дуже дякую Івано-Франківській обласній адміністрації, управлінню освіти ОДА і керівництву, і всім, хто це питання вирішував. Молодці. Це дуже потрібно.
Тому
Ми за.
За.
Дуже молодці.
також є лист відділу культури, молоді та спорту, де просять збільшити асигнування на виконання заходів програми розвитку культури Дубовецької сільської ради на суму 90 тисяч. Є для проведення заходів основна зараз буде це Маріямпільська площа, де є певні заходи, які необхідно оплачувати, та інший ряд заходів, які плануються відділом культури, 90 тисяч.
Це потрібно. На другий раз начальниця, якщо хоче, хай приходить і І відстоюють цю цифру. Ми погоджуємося.
Так.
Це навіть дуже мало на прощу. Вони вкладуться в цю суму.
Ну, попередньо так, але розмаху великого мусимо обходитися своїми трохи силами, бо коштів.
Ну, якщо захочуть, хай приходять, ми будемо.
Про збільшення будемо говорити.
Ну, щоб шупеня була.
О.
Так, в цьому є передбачені закупівля продуктів для
Там аби ми півтора години в черзі не стояли, Степан Михайлович.
Це вже
Бюджетна комісія ніби при чомусь і
І не при чому.
Зауваження до оргкомітету, які організовують. Так, добре, передам. Також є лист церковного комітету та парафіян церкви святого отця Миколая села Медуха, де просять допомогти їм з коштами з бюджету нашого у сумі 75 тисяч для придбання матеріалів для ремонту церкви в селі Медуха.
Так, там це треба, це точно треба. Я був там, дивився, вдивлявся, там є питання. Це треба зробити, і це не така аж, ну, всі гроші варті чогось, ну це аж не така велика сума, бо решта вони збирають по селу, люди скидаються.
Чому? Прошу.
Староста організував все це добре, правильно. Ну, погоджуємося.
Так.
Добре, все. І відповідно для забезпечення цих додаткових призначень, які я назвала, відділу культури, сільської ради, відділу освіти та співфінансування автобуса для обласного бюджету і для церковного того, пропонується збільшити дохідну частину на суму 1 мільйон 694 тисячі 271 гривню. А саме ПДФО і заробітної плати 677 тисяч гривень, ПДФО, що сплачується податковими агентами у вигляді іншої, ніж заробітня плата, на суму 427 тисяч 271 гривню, земельний податок з юридичних осіб на суму 108 тисяч гривень та орендна плата з юридичних осіб 482 тисячі гривень.
А ну, будь ласка, ще раз.
Заробітні ПДФО.
Для таких, як ні, от, оці кошти, вони, ці кошти не йдуть, так.
Ага. Ці кошти вже є перевиконання, бо тому що відповідно до бюджетного кодексу фінансовий відділ на забезпечення ресурсу, який необхідно додатково, дає офіційний висновок уже по перевиконанню, який склався на перше число, який передує поточного місяця. Тобто ці кошти вже є перевиконані станом на 1 червня. Офіційний висновок є, офіційний висновок фінансового відділу є і перевиконання.
І перевиконання по тих статтях, та яку загальну суму складає.
Ну, на загальну
Мільйон, ну, оці, що ви назвали тут, так? Так?
1 694 000. Трошки ресурс більший, але це те, що ми можемо забезпечити.
Це є. Дуже добре. Всім, хто попрацював над збільшенням цього, ну, всім дякуємо. Ви окремо там скажете, котрі там доклалися.
Можемо передати через Степана Михайловича, бо основним, якщо збільшив платіж, це Івано-Франківськ цемент. Якщо ми говоримо про ПДФО заробітної плати, це ПДФО Івано-Франківськ цемент збільшив.
Я встану. Дякую.
Також надходження.
Ми дякуємо Миколі Федоровичу.
Так, це Микола Федорович, це правда.
Івано-Франківськ гіпс, який ми очікували, бо ми орієнтувалися на попередні місяці, які були в попередньому бюджетному періоді. Відповідно, трошки є збільшення ПДФО від Івано-Франківськ цементу, якщо стосується ПДФО і заробітної плати. ПДФО із іншим, ніж заробітна плата – це основне готвелі.
Є, добре, ми знайомилися з цим матеріалом, так.
І земельний податок – це є за рахунок індексації землі, яка не була врахована при формуванні бюджету. Тут індексація кожного місяця маленькими перевиконаннями є такими кожного місяця.
І за рахунок нових заключених договорів 2.
Так, вже є, ми бачили, дякуємо Богдану Івановичу за використання комунальної землі
У цілях громади.
у цілях громади та на її додаткові надходження, а ми, в свою чергу, забезпечуємо розпорядників, які надають послуги населенню.
Як добре, що в нас є Івано-Франківськ цемент. Хто це розуміє?
Так.
Тяжко сказати, що би ми робили. Дуже дякую, дуже дякую. Як би ми існували.
Тому по питаннях, які були на розгляді, у мене все.
Ми вам дуже дякуємо, Степан Михайлович. Як ви щодо того, щоб даний перелік питань, який розглянутий, винести на 77-му сесію 8-го скликання Дубовецької сільської ради для обговорення і послідуючого прийняття.
Я за.
Богдан Гудзак теж за. Рішення прийнято. Галина Степанівна, дуже вам дякую за участь у роботі. Вам, Степан Михайлович, всім бажаю доброго здоров'я. Не кашляйте, я на другий раз виправлюся. Дякую, спокійних і мирних днів нам усім.
Дякуємо взаємно.
Бувайте здорові!